Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приводить до нього сліпого, і ми чуємо, як Господь Бог його оздоровляє. Найперше я звернув увагу, що Господь узяв його за руку і вивів його за село. Чому він не робив то в селі? Вивів його за село і там поклав на нього руки і каже: чи бачиш що? Що ти бачиш, скажи мені. Він каже: бачу, що людей, що неначе дерева, ходять дуже невиразно. Тоді Господь ще раз кладе на нього руки, і той прозрів. Чому два рази Господь Бог, <coughs> якби з першого разу не може оздоровити? Чому Господь не оздоровляє його там на місці? Хочу вам сказати, що це не його рідне село, бо Господь Бог сказав: йди додому, але в село не заходь. Значить, він не звідти був. Людина часто покидає свій дім і йде десь далі, щоб заробити собі на хліб, щоб себе якось урятувати. І Господь Бог, бачите, виводить із того місця, куди ми прийшли сліпі. Виводить і оздоровлює за межами того місця, де ми є, де ми були. Часом треба вернутися додому. Це не означає, що якщо ти поїхав на роботу десь і працюєш, <laughs> маєш лишити роботу і їхати додому. Ні. Господь має на увазі, що ми вийшли із дому своєї душі. Ми живемо чужим розумом, чужими балачками, чужими вченнями, які далеко до нас. Чому Господь Бог виводить його з того місця, з того села, виводить його, щоб там його не оздоровлювати, бо оздоровлення там буде дуже тимчасове. Бо та атмосфера, де вони були, була дуже негативна. Навіть після оздоровлення Господь Бог каже: не входь у то село. Бо то, що ти чув, це було одно, бо ти був сліпий. Але коли ти зараз зрячий побачиш, Твоє серце може то не сприйняти, і воно буде тобі на шкоду. Коли Господь Бог приходить до нас, Він нам дає якесь розуміння, Він нам дає якесь бачення, і ми бачимо світ по-другому, прийнявши Ісуса Христа, прийнявши Його науку, ми дивимося на світ уже іншими очима. Ми по-іншому бачимо. Ми бачимо ті речі, які до зустрічі з Богом ми не бачили, на які ми не звертали уваги. Тому Господь Бог каже: іди з того місця геть, вертайся додому, прийди до себе. Нам Господь Бог каже: прийдіть до себе, верніться в свій дім, бо ви часом своїми думками так далеко, хто знає куди, тільки не з собою. Верніться додому, каже Господь, додому своєї душі, бо там знайдете мене, бо я прийшов до тебе, а тебе нема дома. Треба бути з собою. Треба бути на тому місці, де я є. Не вивищувати себе вище себе і не принижувати себе нижче себе, а бути самим собою. По крайній мірі, перед Богом, щоб Господь Бог, коли прийшов до тебе, знайшов тебе дома. Що коли Господь Бог тебе оздоровить, перед тим Він возьме тебе за руку і виведе тебе за межі всього того, що ти знав. Виведе тебе за ту територію обітування, де ти вже привик і знаєш, що робити, і там тебе оздоровить, там ти станеш зрячим, і коли ти вже після Божого зцілення подивишся на ті речі, які ти робив до зустрічі з Богом, ти побачиш, що вони не такі вже і добрі. А ті, які були трудні, від яких ти відказувався, що іменно на них і треба звернути увагу. Тобто зустріч з Богом завжди супроводжується перемінами. І якщо ти, залишаючись на тому самому місці, зустрівся з Богом, то ти маєш змінити своє відношення до всіх тих, які навколо тебе. Ти маєш до них відноситися по-божому, ти маєш до них відноситися по-іншому, по-доброму. А якщо ти відносився добре, то маєш відноситися ще ліпше. І тим, на кого ти вчора злився, сьогодні ти маєш стати терпеливим, розуміючи, що він може поки що сліпий.
Може, він чекає зустрічі з Богом, і перед тим, щоб з Богом зустрітися, маєш ти прийти до нього, щоб підготувати його до зустрічі з Богом. Одних ми готуємо, в іншому випадку самі готуємося до зустрічі з Господом. Але пам'ятайте, кожна зустріч з Богом дає нам можливість подивитися на світ іншими очима, Божими очима, очима Ісуса Христа. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Хто має очі, хай побачить те, чого дотепер не бачив. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.